Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Рівненький тротуар, заасфальтована дорога з відповідною розміткою замість ям та калюж. Тепер вінничани можуть безперешкодно пересуватись на своїх транспортних засобах. Після втручання народного контролю провулок Литовського врешті довели до ладу. Вінничани скаржились на провулку Литовському замість дороги суцільні ями. Через це люди не могли ані ходити тут, ані нормально їздити на авто.
Вроді би і машини, і подвоз, і діти бігають. Це треба городським властям дивитися.
Вже стільки років ця калабаня тут, невже не можна це зробити? Це ж, я не знаю, люди ходять і роблять, діти, це ж взагалі я не знаю, як так можна. Це ж не годиться.
Тоді команду народного контролю у міськраді запевнили, серйозно займуться проблемною дорогою. Обіцянки таки дотримались.
Ямы были постоянно. Сейчас намного приятнее ходить.
Дороги раньше были вообще в ямах все. Естественно, лучше, потому что сейчас все тут сделали так ровно.
Ну, вот есть тротуар, есть стоянки для автомобилей. В принципе, нормально сделали.
По сравнению с тем, что было, ну, не сравнить с тем ничто. А тут такое было, что это сделали дорогу очень красиво. И с малышом удобно, и покататься можем, и на велосипеде.
Ми і надалі не залишатимемо людей наодинці з їхніми проблемами. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.